У Решетилівці спортивний комплекс на стадіоні «Колос» мають добудувати до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. Тут буде сучасний гуртожиток, спортзал та допоміжні приміщення, в яких спортсмени з інвалідністю, вимушені переселенці і військові зможуть реабілітуватися та займатися спортом. Подібний спорткомплекс раніше був в Україні, проте зараз він в окупації.
У нас в Криму був найкраща база була для людей з обмеженими можливостями в країні, але окупація Росії привела до того, що ці категорія цих людей не могла нормально тренуватися. У нас була ідея зробити саме в центрі країни, в Полтавській області, саме в Решетилівці, такий об'єкт.
На реконструкцію спортивного комплексу спрямували п'ятдесят відсотків коштів з обласного бюджету, а ще п'ятдесят відсотків з кредитної програми відродження України.
сімдесят мільйонів буде виділено <clears throat> із цієї надзвичайної програми для будівництва добудови спорткомплексу, а саме стадіону.
Відкриття цього комплексу було заплановане на кінець весни дві тисячі двадцять другого року, проте війна внесла зміни у будівництво.
Багато було зроблено якраз у двадцять першому році, такий фундамент закладений, вдалося залучити ну, таку величезну субвенцію для обласного бюджету і багато таких напрямків вдалося розпочати. На жаль, війна несла свої корективи негативні.
Тепер Решетилівка стане одним із спортивних центрів країни. Спортсмени та збірні команди з усієї України зможуть проходити тут реабілітацію та проводити змагання з баскетболу, футболу, тенісу та греко-римської боротьби.